Кременчук, розташований на берегах Дніпра, і до побудови каскаду водосховищ неодноразово страждав від сильних повеней. У дореволюційний період весняне водопілля часто затоплювало значні території міста. Навесні 1877 року Дніпро вийшов із берегів. Вода накрила житлові квартали, підтопила пристані та склади. Мешканці пересувалися містом на човнах, рятуючи майно та худобу. А повінь 1907 року стала ще одним серйозним випробуванням для Кременчука. Тоді теж було різке підняття рівня Дніпра. Схожа ситуація була і в 1915 році, а там і в 1917 році. Але навесні 1931 року Кременчук пережив одну з наймасштабніших повеней у своїй історії. Для боротьби з наслідками залучили значні ресурси, але багато мешканців втратили свої домівки та майно. Після Другої світової війни Кременчук теж потерпав від повеней. 2 роки тому Кременчук теж потерпав від великої води. Було затоплено навіть центральний пляж у Кременчуцькому районі, низинні території і дачі. Якою буде ця весна, покаже час.